Я представляю професора Тащука Віктора Корнійовича з його доповіддю, яку він сам назве.
Шановні колеги, дозволю собі не називати, вона є на екрані. Питання взагалі оптимізації терапії артеріальної гіпертензії, чи є сьогодні актуальне? У нас є останні рекомендації 2023 року. От якщо ми ведемо розмову про зміни способу життя, і на цьому бузковому фоні питання катетерної ниркової денервації. Ну, ви знаєте, з нею складна зараз ситуація, її залишили на центри за потреби, дочікуючись нових трайлів. Але я винес на слайд все одно в цьому кольорі, тому що воно існує в рекомендаціях. Стосовно цих нових побажань, в мене тільки одна ситуація цікава – обмежити куріння і припинити куріння. Нова форма, такого раніше не було, об'єднували ці дві позиції. Стосовно лікувальної тактики, чи щось змінилося? Та не змінилося абсолютно, як класика жанру, два препарати, три, якщо не спрацювали, зранку прийнята таблетка. Єдине, що з'явилась рекомендація, і по суті то, що залишається в нас останніми роками. Якщо ми ведемо розмову про монотерапію, та ж сама ситуація, крихкий пацієнт або така незрозуміла група, невисокий тиск або літня людина, не визначаючи його стан відповідно до реального біологічного, да, в порівнянні віку. І резистентна, про яку ми говоримо останніми роками постійно, знаємо її чудово, в центрі з'являється еплеренон, амілорид, діуретики, бета-блокатори. З бета-блокаторами менше захищають від інсульта і при певних станах. Позиція стала абсолютно, і я просто хотів привести декілька випадків, чому ми модифікуємо терапію. Цікава публікація нещодавно була, всі стани, які можуть бути при артеріальній гіпертензії. Існує з ожирінням, і на червоному фоні бета-блокатори. Бета-блокатори збільшують вагу перші 3 місяці, приблизно плюс 1 кг 200 грам, но знову-таки не всі, карвіділол і небіволол бета-3 не впливають. Другий момент, який важливий, в нас сьогодні активно вивчають ІНЗ-КТГ2. Вони дещо зменшують вагу, і ця функція продовжується. Ну і, власне, класика жанру зниження ваги, зниження артеріального тиску, тому зміни способу життя залишаються актуальними. Якщо ми ведемо розмову про цукровий діабет, тут аналогічна позиція. Ми зберігаємо старий погляд, що препарати мають бути метаболічно нейтральними на зеленому фоні, і ми бачимо абсолютно ті ж самі позиції. І бета-блокатори, знову-таки, з'являється чітке визначення, якого не було раніше. Небіволол і карвіділол. Всі інші препарати можуть мати метаболічний певний вплив. Залишається та ж сама позиція по дослідженню Advance, яку ви бачили на слайді.
Продовження терапії, розмову багато про глюкагоноподібний пептид. Но він не увійшов в наші рекомендації, так як і НЗКТГ2, а там ми ведемо розмову про невелике зниження артеріального тиску, то, що зараз активно досліджується. Таким чином, ці 3,5 мм артеріального тиску потребують подальших втручань. Наша комбінація: мінялась схема, мінялись сприятливі, несприятливі стани. Ми чудово це знаємо, як воно продовжувалося. Додаток препаратів незалежно від ранжування артеріальної гіпертензії, то що 2000 року з'являється, і врешті-решт останні рекомендації, де залишили четвірку. От ми бачимо на слайді, да, і АПФ, і сартани, діуретики, антагоністи кальція, бета-блокатори. З бета-блокаторами класика, слід використовувати орієнтовно на стани. Згодні абсолютно. Керманич рекомендації підтримує все, що прозвучало до сих пір. Подвійна комбінована терапія, доза до максимальної потрійно перейти, якщо не спрацювала, вранці за потреби додати інший препарат, single pill, таблетка, зрозуміло, також. І всі препарати, які звучали в наших рекомендаціях, залишаються можливими. Насправді, в нас є ще певні стани. Багато говориться про ліпітензію, про тромбоцитарну агрегацію, про ремоделювання, ми знаємо це чудово. І, власне, на мій погляд, головним компонентом в лікуванні такого хворого є те, що препаратів небагато. От якщо винести на слайд всі препарати, якими ми лікуємо гіпертензію, подивіться, їх абсолютно небагато. Ми сьогодні виходимо з позиції комбінацій, і комбінацій в кожної фірми одних і тих же засобів. І тому нам здається, що їх багато. Але якщо ми лікуємо гіпертензію 11 пунктів, ми забираємо аліскірин, тому що він програв в рекомендаціях, лишається 10 вже пунктів. І тому виходить, що невелика кількість препаратів, які лікують гіпертензію, і ще й пацієнт своєю думкою на ці препарати. Власне, тому от останній пункт і звучить, що зростає кількість людей з неконтрольованою гіпертензією, йде пошук засобів, які можуть вплинути на ситуацію, в тому числі оговорення естрогенового захисту, можливо, грає свою певну роль, тому що в постменопаузі андрогени можуть сприяти збільшенню тиску і в цій ситуації залежно гендерного розподілу. І НЗКТГ2 ми з вами проговорили, з'являється новий нестероїдний антагоніст альдостерону, сьогодні активно вивчається, і йде розмова про фінрінон, про достовірне зниження артеріального тиску. І от постає питання назви лекції – плейотропність і кардіоцитопротекція. Завжди починаємо з визначення. Ми ж плейотропність починали, власне, з фенотипічних ознак, мутації гена і так далі. Ми його просто перенесли. Дія відмінна від тої, на яку заакцептований препарат. Ну і кардіоцитопротекція тут, зрозуміло, помилки неможливі. По суті, більшість наших підходів, в тому числі і в гіпертензії, є плейотропними і кардіоцитопротекторними. Як приклад, діуретики плейотропні по хлорталідону, Мінералокортикоїди, в першу чергу фіброз, тромбоцити, кальцифікація судин і НЗКТГ2, ендотеліальна дисфункція, окиснювальний стрес, зрозуміло. Плейотропні ефекти статинів дуже багато сьогодні вже говорили. На першому місці я б винес ендотеліальну дисфункцію і вплив на проліферацію гладенько-м'язових клітин. Якщо ми ведемо ефекти бета-блокаторів, в першу чергу це знову небіволол і карведилол. Вони відповідають першій позиції. Метопролол, тут питання антиоксидантної плейотропної дії з впливом на міграцію нейтрофілів в тому числі, і ремоделювання внаслідок збереження зони. Плейотропні ефекти блокаторів кальцієвих каналів найбільш старі, найбільш відомі агрегація тромбоцитів і певною мірою перекисне окиснення ліпідів, і інгібітори АПФ, ремоделювання серця, зрозуміло, абсолютно. Що сьогодні ми додаємо до цієї розмови? Ми додаємо питання, в першу чергу, можливості впливу на ендотеліальну дисфункцію за рахунок кардіоцитопротекції. От я виділив наші препарати активним кольором, то, що ми з вами використовуємо сьогодні дещо більше. І якщо ми ведемо розмову про доказову базу, в деяких випадках це патогенез, як представлено на слайді, через окиснювальний стрес, в першу чергу ми діємо, і, можливо, через моделювання впливів на запалення та антиоксидантні ефекти через активні форми кисню. І другий момент, головний момент, без сумніву, це дисфункція ендотеліальних клітин, а відси вже йде питання і ремоделювання, і жорсткості, і судинних ефектів, і, власне, протизапальний компонент лікування через реалізацію впливу на НО. От так, якщо одним реченням чітко визначити нашу позицію. Стосовно впливу кардіоцитопротекції добре відомої нам групи, інгібітор впливів на ендотеліальну дисфункцію, на фактор НО. Ми сьогодні ведемо розмову про те, що чи може L-аргінін вплинути на зниження артеріального тиску. Доказова база, ви бачите, на слайді представлена. Зниження тиску досягається об'єктивне і достовірне через ендотелій-релаксуючий фактор, через вплив на ангіотензин. Ця робота мені надзвичайно сподобалася. Американських інтернів, правда, фармацевтичного коледжу, запитали, що вони знають про препарати, ви бачите, L-аргінін, часник, коензим Q10, глот і пікногенол, який ми з вами не використовуємо, екстракт кори французької сосни. А що з'ясувало, що 66% знають про часник, 52% про L-аргінін. Це мене здивувало, власне кажучи, все ж таки для сьогоднішнього дня і інтернету, про який ми тільки що казали про наших хворих, а не студентів першого курсу.
Стосовно впливу подагру на цю ситуацію, зрозуміло, дисфункція ендотелію підсилюється, і через секрецію НО, можливо, ми покращимо і ситуацію в пацієнта з додаванням модуляторів НО по зменшенню впливів сечової кислоти, а отже, негативних наслідків пацієнта з артеріальною гіпертензією. І от, власне, наше дослідження, тому що в нас все будується на конгресі все ж таки на власному досвіді, ми визначили дві групи. В обох випадках була оптимальна медична терапія. В першій групі ми додавали тівортін Юрії Фарми 10 днів, той наш стандарт стаціонар, який ми використовуємо. В другому була просто оптимальна медична терапія. Що нам було цікаво, і ми з задоволенням підготували на конгрес цю презентацію і цю доповідь у вигляді статті. Зверніть увагу, що зменшення ЧСС переважало за тівортіну, тобто така цікава реалізація впливу на ендотелій, більш виражене зниження систолічного і діастолічного тиску в групі з додаванням тівортіну. Другий компонент, ми аналізували в цього пацієнта, зрозуміло, класичну якість життя. Відомий опитувальник, EQ5D5L, його багато сьогодні використовують з візуальною аналоговою шкалою ВАС. І знову-таки якість життя за додавання тівортіну в пацієнтів переважала. Ну, якість життя, можливо, фактор не настільки об'єктивний, як показник відношення максимальних швидкостей. Тобто диференційована електрокардіограма, яка свідчить про дві позиції. В зоні з максимальною ішемією, якщо показник збільшується, це зменшення ішемії. Якщо показник зменшується в зоні максимальної гіпертрофії, це зменшення маси міокарда. І що з'ясувалося за додавання тівортіну, ви бачите об'єктивне зниження проявів ішемії і покращення ситуації з гіпертрофією в короткому курсі лікування. Оцінка, я нагадую ще раз, 10 днів. Варіабельність серцевого ритму, показник, який багато хто вивчає, ми підключили аналог досліджень, які сьогодні використовуються власне в оцінку і тівортіну, і ви бачите, що менша активація нижче розташованих рівнів управління, невелике зменшення можливо активності саморегуляції при збільшенні активності парасимпатичної нервової системи. Ну, це добре. Симпатикус ми забрали, зменшили за рахунок цього, в тому числі знизили артеріальний тиск. Таким чином, хотілося б підсумувати нашу позицію, що плейотропні ефекти чітко доведені в представлених групах препаратів інгібітори АПФ, сартани, бета-блокатори, діуретики для хлорталідону, мінералокортикоїди і НЗКТГ2. Стосовно впливу на ліпітензію, дисліпідемію, окиснювальний стрес, пошук нових підходів, один із яких ми представили в нашій власній роботі. Ендотеліальна дисфункція, зрозуміло, формує Від атероматозу до ремоделювання судин. Використання в дослідженні L-аргініну довело про вплив на зниження артеріальний тиск, який в наших колег було. І додавання тівортіну вплинуло на показники, крім гемодинаміки і якості життя, на показники ішемізації міокарда і, можливо, стабілізації варіабельності серцевого ритму. Таким чином, ефект був надзвичайно цікавим з точки зору впровадження по абсолютно різним напрямкам. Дякую за увагу. Чи є питання?